Тим часом Росія накопичує озброєння, щоб завдати удару по енергетичній інфраструктурі України, коли буде зимова температура. Таке в інтерв'ю Радіо Свобода зазначив секретар РНБО Олексій Данілов. Він запевнив, що влада і енергетики роблять усе можливе, щоб підготуватися до цього.
У нас не може бути проста зима. Я хочу наголосити, що ми знаходимося в стадії війни. От, ми розуміємо, на що розраховує наш супротивник. Він останнім часом зменшив кількість обстрілів, те, що стосується критичної інфраструктури саме енергетичного сектору. Він зараз накопичує, от, робить накопичення перших видів озброєння для того, щоб дати нам саме, скажімо так, коли буде температура от, зимова, для того, щоб пробувати завдати нам шкоди. От, я можу сказати, що ми це обов'язково пройдемо. От, вона не буде простою, така зима, тому що, ще раз, це зима війни, це не зима, скажімо так, от простого періоду. От, все, що можна робити, робить і держава, робить компанії, які за це несуть відповідальність.